Четверо друзів. Він відповів та й сказав: «Таж я бачу чотирьох мужів, непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого Сина». Даниїла три двадцять п'ять. Вчора ми говорили про те, що друзі повинні допомагати одне одному та втішати у важкій ситуації. Сьогодні мова піде про важливість дружби у подоланні труднощів. Це історія Ананії, Мисаїла та Азарії. Царський указ був надісланий з Вавилону й облетів усю країну. Звідусіль прибули правителі областей і міст, намісники, радники, скарбники, судді і чиновники, щоб поклонитися ідолу, встановленому за наказом Навуходоносора в долині Деїр. Це була величезна і велична статуя із золота, двадцять сім метрів заввишки та майже три метри завширшки. Указ був такий. При звуках музики усі повинні вклонитися золотому ідолові, а ті, хто відмовиться, будуть кинуті у розжарену піч. Троє друзів не сумнівалися в тому, як треба вчинити. Вони шанували істинного Бога і знали заповіді. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі і що на землі долі, а що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. Вихід двадцять три п'ять. Ананія, Мисаїл та Азарія підтримали один одного, щоб вчинити за вірою. Пролунала музика. Усі впали на землю. Усі? Ні, троє друзів лишилися стояти на подив інших присутніх. Зразу ж знайшлися люди, які поспішили донести про це цареві, і той, обурюючись, наказав привести Ананію, Мисаїла та Азарію для допиту. Як вони наважилися кинути виклик цареві? Навуходоносор навіть був готовий дати їм ще один шанс, якщо вони послухаються і вклоняться ідолові, а якщо ні, то їх чекала піч. Троє молодих людей не стали сперечатися з царем, просто з непохитною вірою відповіли, що Бог може позбавити їх від вогню, але якщо цього не станеться, все одно не будуть поклонятися золотому ідолові. Царя охопила лють. Він велів розігріти піч усемеро сильніше, ніж звичай, і кинути туди непокірних.
Бог не забув про своїх друзів і в момент випробовування прийшов, щоб підтримати їх. Ця історія не про трьох, а про чотирьох друзів, які разом ходили в розжареній печі та навіть не обпеклися. Бо один із них мав владу над вогнем і давав життя. Сьогодні ми можемо опинитися у вогні проблем та випробовувань, але не забувай бути вірним Богові. Тоді ти не будеш самотній, великий друг прийде до тебе на допомогу, щоб врятувати тебе.